Where the hell is Olivier? He's never late.
Де що забирає Олівер? Він ніколи не запізнюється.
Oh, hopefully it's nothing serious.
Сподіваюся, нічого серйозного. Привіт, я Сергій, це Chernobylite, і ми продовжуємо його проходити. З минулої серії я вже повернувся на базу і будемо будувати синтезатор Чорнобиліту. Для того, щоб можна було зробити випалювач Чорнобиліту. Так ось, дякую тобі в коменти, що ти написав мені, де і яким чином його можна виготовити, бо мені здається, ось він. Мені здається, я б його шукав дуже-дуже-дуже довго. Добре, що в нас майже все є, крім енергії. Нічого, зараз все зробимо за хвилину. Так, ось, чудово. Без грибів і досить потужний. Побудували генератор, тепер нам потрібно додати комфорту і якості повітря. Якість повітря у нас, очищувач повітря зробить... Так, чудово, у нас зробить комфортне наше повітря. І залишилось додати комфорту життя на базі. Зараз поставимо якийсь, я не знаю, от якусь прикрасу. Давайте вазон. Так. Не вважайте це за гендерний стереотип, але вазони тепер у нас є. Ось такий гарний... А, підлогу не ставиться. Добре, буде поки що невеличкий. Ось такий вазон. Все ще мінус 62. Давайте. Що тут ще є? О, смітник. Ну, куди ж без цього? Ось тут біля столу треба, щоб було ж комфортно. Так, що в нас ще є? Переднароджена квітка. Не плутайте це з простим предметом декору рослина, що кристалізується через Chernobylite, дивним чином очищає ваш розум і має позитивний вплив на сон. Ну все, чудово, вона нам і потрібна, але в нас немає грибів. А, чекайте, у нас же ж є гриби. У нас є гриби. Ось, цілих пів гриба. Нас це, звісно, не врятує, але принаймні спробували. Так, давайте, я думаю, варто ще додати ось тут. Що це? Підлоговий світильник? Ну, хай буде. Мінус 12. Давайте ще один додамо. О, потужну лампу з Чорнобиліту, у нас знову нема грибів. І ось сюди, щоб було так гарно, підсвічувало нам з під драб. О, дивіться, як гарно. Ну, краса, краса. Так, все, тепер у нас тут все комфортно, все шикарно, взагалі чудово, неймовірно і прекрасно. Я думаю, варто піти лягти спати, не хочу ні з ким говорити, до побачення.
Та толку з цих підказок, якщо мене вже не пускає. Я так шкодую, що поспішили з цією Аріадною. Фактично ми потім дарма спалили хату таракана, знайшли ще одну підказку, але її, я так розумію, ну, перездійснити симуляцію вже неможливо виходить. Так, тільки можна почитати і все. Шкода. Шкода, трошки поспішив.
Dear Igor, apologies for this pre-recorded message, but it's for your own safety.
Дорогий Ігор, прошу вибачення за це заздалегідь записане повідомлення, але це ж для твоєї безпеки.
I found something that will help you in your search.
Я знайшов дещо, що допоможе тобі в твоїх пошуках.
The documents are on the roof of the Pripyat hospital.
Документи на даху лікарні в Прип'яті.
Come as quickly as you can and try to be discreet.
Приходь як можна швидше, постарайся бути обережним. Моє начальство дуже невдоволено, якби знало, що я тобі допомагаю.
My superiors would be very unhappy if they knew I was helping you.
I knew I could count on the old man.
Я знав, що можна розраховувати на старого.
I would have contacted him sooner, if only I'd known he was here.
Я б зв'язався з ним раніше, якби тільки знав, що він тут. Ура! Ми можемо розраховувати на старого, але здається мені, я відчуваю таким чином, що мені здається, що це кидалово. Так, що у нас є? Припаси. Так, от чудово. На припаси ти у нас підеш, може в тебе щось вийде. Так, полювання я не хочу, полювання, а це ще залишитись на базі. Добре, ти йди за припасами. А ти йди... Ну, давайте зараз подивимося, куди Олівера відправить. А куди я до цього Сашка відправляв, хто пам'ятає? <laughs> Ну, я не пам'ятаю, куди я його послав. Так. Так, мені порт Прип'яті. Мені допоміг мій старий друг Георгій Семенов. Він залишив якісь документи на даху лікарні в Прип'яті. Може, вони допоможуть мені потрапити на електростанцію. Ольга чула про... А, я в Рудий ліс відправляв його. Що ж, давайте сходимо в Рудий ліс одразу після того, як викинемо інвентар трохи. Розгребемо інвентар і... Я ж побудував, але забув виготовити. Зараз виготовимо випалювач чорнобиліту. Або не виготовимо. <laughs> Бляха. Добре, давайте хоч відмичок наробимо. Скільки у нас їх штук? А у нас їх 5 є. Тут уже повне сховище. Так, що це? Аптечка. Аптечка, це у нас усе є. Солі є, протигаз ми цей. Ну, може, довикористаємо, да й викинемо. Так, це не потрібно, це не потрібно, не потрібно. В мене їжі вдосталь, грибів нема. До речі, якщо тут можна, підскажіть, як можна розбирати зброю за ненадну. Вона мені не потрібна, як я можу її А я можу комусь її віддати ще. А ну, зараз подивимось. Кому?
Я комусь її... О, тобі віддам. Яка в тебе зброя?
Are you prepared to face?
Да-да-да, покажи мені, яка в тебе зброя. Рейкотрон. А я тобі... Та в тебе і так сприйняття нема, добре. Давай тобі.
Let's go hunt something, Igor.
Давай, давай, пополюємо, пополюємо. Я у тебе заберу арбалет і дам тобі спритність сприйняття. Ладно, давай не тобі, може тобі.
Time to step up to the mark.
Пора перейти до справи, професор. Давай, може тобі, в тебе дробовик? О, от тобі ми його дамо опір і інтелект добавимо, а спритність, в принципі, в тебе і так норм. І якраз візьмемо собі назад свій дробовик, і все буде зашибісь. Ну, Олівер, ти красавчик, до тебе питань нема. Що ж, відмічки в нас є, вас ми назначили. Можливо, до речі, хтось хоче визватись волонтером, ні? Так, а куди ж мені Олівера відправити? Олівера ми відправимо на порт. Так. А себе ми відправимо в Рудий ліс. Так, раз він там все розчистив, якщо це там, де він все розчистив, правильно ж? То... Так. То, можливо, у нас все і вийде. Давайте сходимо подивимось. Підемо в Рудий ліс, а там буде видно. А якраз Олівер нам Я знаю, що ти просто хочеш чинити правильно, але ти впевнений, що це не витрачає час даремно?
I know you just want to do the right thing, but are you sure you're not wasting your time? You usually don't let your emotions cloud your judgment.
Зазвичай ти не дозволяєш емоціям затьмарювати твої судження.
This whole zone is littered with old Soviet bunkers and relics of the past.
Вся зона всіяна старими радянськими бункерами і реліквіями.
Why would the NAR be interested in any of that?
Чому НАР ними цікавиться? Чому НАР ними цікавиться? А не зрозуміло, чому він ними цікавиться. Хоча чому не зрозуміло? Зрозуміло, йому просто цікаво. <laughs> Ні, ну може ж таке бути, що от їм просто цікаво, от як дігери, наприклад. Їм цікаво лазити десь. Або ще там хтось. Що їм теж щось цікаво. Так, а як мені... Зараз. Зараз, зараз, зараз я знайду... Не знайду. Добре, Бог з ним. Так. Колись я тут знаходив... В мене дуже класний монітор, було якесь нам таке налаштування. Та, боже, я злякався, що сталося? Де ти? Ой, я не те нажав.
Ти диви, як покоцав гарно. Зате дали гриби. Що теж непогано. Так, давайте ми з'їмо мазь. Нам уже стане краще. Так. Ну, а з голови потім розберемо. Хоча, в принципі, можна одразу і голову покращити.
I just arrived in Red Forest.
Я тільки що прибув в Рудий ліс.
Great. Keep your eyes open and you should spot it.
Чудово, дивися обидва, ти маєш побачити.
On my way.
А що я маю побачити, я так і не побачив. Так, до речі, давайте подивимось, може тут ще десь є гриби. А вон і гриби. А, це трава. Таке враження, що нічого нема. О, я бачу, що світиться. А якщо я бачу, що щось світиться, значить це що? Значить це, скоріш за все, виліз. Та, я так і думав. Кіс, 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 кіс. Та я в тебе не попадав, виходить. Ну нічого, вже попав. Як вас тут розвелося багато. Чорнохвостів, чорнохвостів. Але нічого. Де вас там багато, там вас і немало. Так, що у нас? Ще ми можемо щось побудувати? Нічого не можемо. Ще гриби. Ну, грибів дають, і на тому дякую. А то без грибів було б якось взагалі не цікаво. Можливо, ми тут з часом щось і зможемо побудувати. Отак. Угу. Так буде краще. Ти ж мені казав, що ти всіх зачистив. От тріпло, слухай. Не парся, тут нікого нема.
What a day.
А, що за день? Черговий лайновий день. Не хвилюйся, я зроблю його для тебе набагато гіршим. От я прям чую, що треба зробити, побудувати цей замість радіації. Як він? Очисник радіації, очисник від радіації. Угу, бачу вас тут ще двоє.
I wonder what's for dinner.
Цікаво, що на вечерю.
Hope it's not that fucking pea soup again.
Сподіваюсь, знову не той гороховий суп. Хто уважний і пам'ятає, зазвичай після скарг на гороховий суп Відбувається щось приблизно таке. Тому що нема чого гнать на їжу. Їжа для того тобі й дана, щоб ти її їв і радувався, що вона в тебе є. А не то я буду їсти, то я не буду їсти. Ні-ні-ні, так не працює. Так, а де, до речі, по місцях? По місцях інтересу. А, це ж тут якраз ми і будували. Все це замість радіації виходить. Ну, щось і не сильно зменшилась радіаційна безпека, небезпека, безпека. Взагалі нічого не змінилось. Радіації як було дофіга, так і залишилось. Так, добре, давайте сходимо на... Так, давайте спочатку сходимо по цікавинкам. А, в принципі, тут можна навпрошки. Хоча, можливо, я просто дуже сильно, дуже швидко хочу, щоб все змінилося. Ти хто? Свій, чужий?
Everybody out, you're surrounded!
Like hell. How about this?
Чорта з два! Іди в сраку!
Fuck off.
We know that you're harboring a terrorist.
Ми знаємо, що ви вкриваєте терористку.
Her name is Olga Asipyeva.
Її звуть Ольга Асеп'єптінєва.
Who? I think you boys got the wrong fucking address.
Гадаю, ви, хлопці, помилилися адресою.
We only want her. No one else needs to die.
Нам потрібна тільки вона, і ми більше нікого не будемо вбивати.
Who's there?
Хто там? Ой, промазав, ой, промазав, ой, промазав. А, ні, попав. Надо було заховатися, дослухати діалог, але вже пізно. Ну що? Як?
They won't bother you anymore.
Вони тебе більше не потурбують.
A tough guy, huh?
А, крутий хлопець, да?
Well done.
Молодець.
Usually these arseholes don't venture this far because of the lurkers.
Зазвичай ці засранці так далеко не заходять через луркерів.
Anyways, thanks.
У будь-якому випадку спасибі. Ми б самі з ними розібрались, але думаю, ти позбавив нас від неприємностей.
We would have dealt with them ourselves, but I guess you saved us the trouble.
Ну, таке собі за таке. Спасіба, іди нафіг, що називається. Так, добре, пішли на болото. Ні, але дійсно, я їм життя врятував. Я їм все врятував. А вони такі невдячні. Хоча ні, здається, радіації стало поменше все ж. Ой, там щось світилось, я побачив. А, це не світилось, це були зелені двері. Ти ж, господі, злякався. Ви хто?
Неблагоприятная радиационная обстановка.
Да.
Сообщает, что в связи с аварией. Внимание, внимание!
Увага, увага!
Тут погано з радіацією, того що бахнув реактор, прикиньте. Кожен раз оце як згадую, думаю, боже, які ж скоти, які ж скоти, просто скоти, скотиняки, скотинячіща просто. У вас бабахнув реактор, а ви собі такі, а, ну шуруйте на демонстрацію першотравневу там, ну нічого страшного. Як бабахнув, так і розбабахнув. Це... А що у вас так багато, як завжди? Типу, як бабахнув, так і розбабахає, нічого страшного в цьому немає. А що ви тут охороняєте? А чого ви ніхто не говорите? Кажіть, що ви охороняєте? Кажи, що ти охороняєш? А може ти скажеш? Блін, ну вони не захотіли зі мною говорити. Я з ними прийшов, поздоровався, сказав, ну що ви охороняєте? А вони не сказали. Цікаво, дійсно, що вони тут... Чого вони постійно тут є? Ну, принаймні, трохи полутаємо. Ну, і електронні запчастини нам дали. Для чогось нам треба були електронні запчастини, щоб щось побудувати. А, тут всередину можна якось попасти. А як? Я теж хочу всередину. Ось так можна всередину попасти. Тепер ясно, що хлопці тут охороняли. Харчовий пайок. Чудово, прекрасно, дякую. Харчовий пайок — це дуже важливо. У нас зараз багато нових друзів, комрадів і такого. О! Ще одна велика скриня. Якраз нам по дорозі. Чудесно. І тут ще що? І ще й пайок. Взагалі прекрасно. Виглядає, до речі, як пастка. Але ні. Поки що нічого такого я тут не бачу. А, ось чому. Тому що... Ну, пусти мене. Ще один дробовик нам дали. Знову ж таки, звертаюсь, напишіть, як можна переробити зброю, ну, перебрати її назад на ресурси. Тому що в мене, ну, нащо мені там тих три калаша, як просто викидаєте. Якщо можна було б, якби можна було, щоб його там, ну, розібрати на деталі. Це було б, ну, набагато краще, чим просто його викидати. Так, добре, пішли на місце інтересу. Скільки там вже? О, вже 20 хвилин майже. Якось так сьогодні швидко летить час, я навіть не встиг помітити, що пройшло вже так багато часу. Куди мені йти?
Так мене оце бісить, що мені ніфіга не видно. Це просто жесть, я реально нічого не бачу. До речі, в допоміжний монітор мені видно краще. А ну, зараз буде гра. Ха, реально краще видно.
He's holed up over there. We need to lure him out.
Він ховається десь, ми мусимо його виманити.
He'll come out eventually. Everyone be ready.
Врешті-решт він вийде, бути всім готовим. Ой, тут була стіна. Ку-ку. Все. Я вийшов. Так, ну зону зачистили. До речі, треба ще хапнуть солей, щоб голова розвиднилась. Так, а ось і спуск вниз.
Olga, I found the entrance.
Ольга, я знайшов вхід.
Watch out for guards.
Стережись охоронців, вони, напевно, десь поруч.
They're probably close by.
Of course. Where else would they be?
Звісно, де ж вони можуть ще бути? Тільки один? О, тільки один. Ну тоді можна по стелсу. Тук-тук-тук. Ще нижче. Цікаво, в цій грі є ПНВ? Було б круто, якби був. О, тут така установка. Чи схожа до тої, яка в мене є. Так, бачу, там якесь червоне п'ятно. Але поки що підемо сюди. У нас ще є пайки. Чудово. Дивіться, ми за один день тут налутали пайків на один день там. Ну, ти за забором, ти в клітці, так що нічого страшного ти мені не зробиш. А от я тобі можу. Так що обирай свої відповіді дуже обережно.
І дуже відповідально відповідає на питання. Використати, зачекай, пізніше використай. Ти хто? Дитина?
Hey, little guy.
Ей, дитина, ти що тут робиш?
What are you doing here? This is no place for children.
Це не для дітей місце.
No kidding, old-timer. Let me out of here before the guards come back.
Жартуєш, старий? Випусти мене, поки охорона не повернулась.
What's your name, kid?
Як тебе звуть, пацан?
I'm Gleb. I didn't do anything wrong.
Я Гліб. Я не зробив нічого поганого.
Let me out of here, or my uncle will kick the crap out of you.
Випусти мене звідси, або мій дядько виб'є з тебе все лайно.
Whoa, easy there, little fella.
О, обережніше, малюк.
I'm not little.
Я не маленький, мені вже 10, до речі.
I'm already 10, you know.
Давай розкажи мені про дядька свого.
Who's your uncle?
То твій дядько, хтось важливий?
Someone important?
Of course he is. He's a big shot round here.
Звісно, він велика шишка. Коли він почує, що мною станеться, голови будуть котитися, так він і каже.
When he hears what happened to me, heads will roll. That's exactly what he'll say.
I wonder.
Він військовий?
Is your uncle in the military?
He was in the army like my daddy, but Mummy and Daddy are both in heaven now, so Uncle is taking care of me.
Він служив в армії, як мій тато, але мої батьки на небесах, так що дядько піклується про мене.
I'm sorry about your parents.
Мені шкода твоїх батьків. Так, значить, він солдат, да?
So, he's a soldier, eh?
He's working on something big and important for important people, but I don't know what it is.
Він працює над чимось великим і важливим, на важливих людей, але я не знаю, що це таке.
You're a riddle wrapped in an enigma, my dear lad.
Ти якась окутана мороком таємниця, мій дорогий друже.
I want to help you, Gleb, but I need to ask you something first, okay?
Я хочу допомогти тобі, Гліб, але спочатку мені потрібно дещо тебе запитати, окей?
Okay, but hurry up before the guards come back.
Добре, добре, але поквапся, поки охорона не вернулась.
I hate them. They stink like onions and medicine.
Ненавиджу їх, вони смердять цибулею і ліками.
What kind of medicine?
Якими ліками?
I don't know, but my uncle drinks it too.
Я не знаю, але мій дядько це теж все п'є.
Says it's good for his heart. He always carries a small bottle of it in his chest pocket.
Говорить, що це корисно для серця. Він завжди носить маленьку пляшечку в нагрудній кишені.
Really smelly.
Дуже смердить.
I see. That kind of medicine.
А, я зрозумів, що це за ліки.
These men, did they ever hurt you?
Ці люди, вони коли-небудь кривдили тебе?
Did they give you something?
Вони тобі щось давали, уколи чи таблетки?
Shots, maybe? Or pills?
No, they only yelled at me when I told them to let me go.
Ні, вони кричали на мене тільки тоді, коли їм казав відпустити мене.
Did they put you in a weird machine? Or give you green crystals?
Вони поміщали тебе в дивну машину або давали чорні і зелені кристали?
No, never.
Ні, ніколи.
Curious. So you have no idea why they put you in that cage?
Цікаво.
They'd say I'd be collateral?
То чому ти тут? Вони сказали, що я буду як гарантія, запорука.
Something like the bear.
Collateral.
Застава?
Maybe. I don't know what that means.
Можливо.
They said that my uncle knows I'm here and he's coming to visit soon, but I bet they're liars.
Я не знаю, що це означає. Вони сказали, що мій дядько знає. Але і він скоро приїде.
Poor boy. You've been through a lot.
Бідний хлопчик. Ти через багато пройшов.
Can I see my uncle now?
Тепер я можу до дядька?
Please, please, please.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласочка.
Soon, kiddo. Just give me a minute to think here.
Скоро, малий, дай мені подумати.
First, I need to know how you ended up here.
Але спочатку скажи мені, як ти тут опинився, що це за місце?
What is this place?
I was going to visit my uncle.
Я збирався відвідати дядька.
He was supposed to pick me up in Slavutich and this black van came after me.
Він повинен був забрати мене в Славутичі і... Чорний фургон приїхав за мною.
There were two big guys with faces like potatoes.
Там були два великих хлопці з обличчями, як у картоплі.
They said that they would take me to my uncle, and they gave me a can of Coke.
Вони сказали, що відвезуть мене до дядька, і дали мені банку коли.
It's supposed to wake you up, but I got really sleepy.
Взагалі вона повинна бадьорити тебе, але я заснув.
They kidnapped you.
Вони вкрали тебе?
When I woke up, I was in here.
Коли я прокинувся, я був уже тут, але мені не було страшно.
But I wasn't scared.
Я навіть не плакав.
I didn't even cry.
Ну, може трохи, я вже ж дорослий.
Maybe just a little. I'm almost a grown-up. I tried to escape once by myself, but the stupid guards caught me and put me back in this cage.
Я одразу намагався втекти, але дурна охорона піймала мене і посадила назад цю клітку.
And one of them said, if you try and run again, you'll regret it, little rat.
І один із них сказав, що ти спробуєш втекти знову, ти пошкодуєш про це, малий пацюк.
But I'm not like a little rat at all.
Але я ж не схожий на щура.
Rats stink and poop everywhere.
Щури смердять і какають.
You're the bravest little boy I ever met, Gleb.
Ти найхоробший хлопчик, якого бачив.
I told you, I'm not a little boy.
Я ж казав, я не маленький. Молодець. Ну, не маленький, то саме вирішиться.
All right, time to bust you out of here.
Добре, пора тебе звідси витягнути.
Thank I'll tell my uncle that you're a really nice person.
Дякую, я сказав дядьку, що ти дуже хороша людина.
Nobody deserves to be caged like that.
Ніхто не заслуговує бути в клітці.
You need to help him, Igor.
Ти повинен допомогти йому, Ігор.
Igor, look, if you think things through, you'll realize the lad is safer right where he is than out in the zone.
Ігор, якщо ти все обдумаєш, то зрозумієш, що він там, де знаходиться безпечніше, ніж в зоні. Ну, дивись. Ну, я повністю не згоден з першим і не згоден з другим. Якщо ти підеш за мною одразу, я тебе приведу до себе на базу.
Olga, I found something.
Ольга, я знайшов дещо, панель управління.
A control panel.
Можливо, вона відкриє двері камери.
Perhaps it opens the cell doors.
What now, Igor?
Що тепер, Ігоре?
Do you have any babysitting experience?
У тебе є досвід роботи нянькою? Ну ти ж...
Let the little wolf go. You can't leave him in that cage.
Відпусти цього маленького вовка.
It's inhuman.
Ти не можеш залишити його в клітці, це не по-людськи.
The kid should stay in the bunker for now.
Дитина повинна залишитися в бункері.
Even if he's a prisoner, he's protected.
Навіть якщо там в'язень, він під захистом.
He's safer in there than outside.
Там йому безпечніше, ніж зовні.
How about sending him to Matvey's?
А що до того відправити його до Матвія?
You said it was reasonably safe, right?
Ти говорила, що це безпечно, так?
It's not a place for kids. Everyone needs to know how to fight.
Це місце не для дітей.
What are they gonna do with him anyway?
Кожен повинен вміти боротися. Що вони будуть з ним робити?
Why can't you just, I don't know, open that portal of yours and send him to your base?
Чому ти не можеш просто, не знаю, відкрити свій портал і відправити його на свою базу? О!
I thought about it, but it's too risky.
Я думав про це, але це занадто ризиковано.
He's too small.
Він занадто малий.
The molecular structure of his body may be irreversibly changed.
Молекулярна структура його тіла може бути необоротно змінена.
In that case, I'm telling you, leave him right where he is.
В такому випадку кажу тобі, залиш його на місці. Ні, ніфіга. Пацан не малий, хоча, опять-таки, якби, ну, я б зробив, я б побув тут. В мене ж, я ж вчений, і в мене ж, напевно, я ж якось спілкуюся зі своїми там чуваками, в мене є рація. Так.
Olga, I'm sending the kid to your village.
Я відправлю дитину в твоє село.
I really hope you thought this through.
Почув якийсь звук, думаю, може це не час, то лучше його випущу.
He'll have to grow up very fast over there. They're not gonna go easy on him.
I was out on the streets even younger than him, and I turned out all right, didn't I?
Я опинився на вулиці, коли був молодший за нього, і зі мною все в порядку, чи не так?
The kid's brave.
Хлопець сміливий, б'юся об заклад, він впорається.
I bet he'll do just fine.
The village is the only safe place in the zone.
Село – це єдине безпечне місце в зоні. Шуруй, Добі. Без носків, зато свободний. Ну, який ти бистрий.
There's a village nearby, Gleb.
Поруч є село, Гліб, фортеця повна людей, як солдати, але на нашому боці.
A stronghold full of people, like soldiers, but on our side. They'll shelter you.
Вони думають, дадуть тобі притулок.
Just say Olga sent you.
Просто скажи, що тебе послала Ольга. Ти думаєш, ти впораєшся сам?
Think you can make it on your own?
No problem. I received a merit badge for my orienteering.
Без проблем. Я отримав нагрудний знак орієнтування.
Top of my scout unit.
Я став кращим з мого скаутського загону. Ольгі не сподобається, то Сашку ж має сподобатись, ні? Чи я можу тільки погіршувати стосунки? Покращувати не можу. Коротше, посралися з усіма, походу. Остався один тільки Олівер, молодець і все. Ти тут остаєшся, пацан? Що в тебе було в клітці, може, щось ще корисне? Нічого. Точно? Точно. Цікаво, чому він червоний?
Так, що ж, на цій чудовій, гарній, прекрасній ноті спасіння малого хлопця ми з вами на сьогодні закінчимо. Дякую, що дивились, підпишіться, прокоментуйте, поставте лайк. До зустрічі в наступній серії. Бувайте!
Was that, huh?
Дуже дивно, так?
Discovering a secret NAR prison in the middle of nowhere?
Виявити секретну в'язницю НАР посеред глухомані.
Yeah, I guess it pays off to follow every lead.
Так, думаю, корисно йти за кожною наводкою.
If it wasn't for you and Matvey, we might never have found this place.
Якби не ти і Матвій, ми б ніколи не знайшли це місце.
It was nothing.
Нічого особливого.
I'm happy you saved that kid.
Я радий, що ти врятував дитину.
I really am.
Я хочу, щоб ти знав це.
I want you to know that. They told me he arrived safely in the village.
Мені сказали, він успішно прибув у село.
<sighs> I still think it was the wrong decision at the time, but you were under a lot of pressure.
Я все ще думаю, що це не було правильне рішення на той момент, але ти був під сильним тиском.
Anyway, next time, please listen to me, little babushka, okay?
В будь-якому випадку, наступний раз, будь ласка, слухай мене, добре?
Where the hell is Olivier? He's never late.
Де що забирає Олівер? Він ніколи не запізнюється.
Oh, hopefully it's nothing serious.
Сподіваюся, нічого серйозного. Боже, я теж сподіваюся, нічого серйозного. Де дівся Олівер? Я тепер буду переживати, і ти разом зі мною будеш переживати, тому що тепер точно <laughs> на цьому точно завершимо. Тому дякую, що дивились. Тепер точно до зустрічі в наступній серії. Втратили Олівера. Жах. Ну, бувайте, блін. Мені шкода, що так сталося, але ми його знайдемо. Ми знайдемо Олівера. Олівер молодець, він з нами має пройти це все. Все це має пройти. В общем, все, пока.